Нині віддає належне своїм працівникам і керівник приватного сільськогосподарського підприємства «Ласточка», що на Ужгородщині, Василь Людвикович Лакатош. Уже 15 років його колектив успішно займається вирощуванням зернових та технічних культур, а також тваринництвом. Звичайно, робота ця нелегка і потребує повної віддачі. Проте колектив підприємства дружний та спрацьований і свою справу знає чудово. Слова підбадьорення та вдячності колегам за старанну працю адресує сьогодні їх очільник. Василь Людвигович також віншує з професійним святом усіх аграріїв краю. Він бажає усім достатку і процвітання, розвитку улюбленої справи, надійних партнерів, сприятливих погодних умов, щедрих врожаїв та відчутної підтримки від держави. Нехай кожне ваше починання буде успішним, йдеться привітання Василя Людвиговича Лакатоша. Щоб проблеми та негаразди обминали ваші оселі, а любов рідних та близьких надихала на нові звершення. Великого людського щастя вам, добра, здоров'я та мирного неба над головою.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я, у долі щастя свого питав, у ставку лілеї, у очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 те казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше, як востаннє.